Мішки з піском склали на березі водосховища біля дачного кооперативу «Аврора» у Світловодську. Такий захисний бар'єр облаштували, щоб зменшити підтоплення, каже голова Світловодської громади Андрій Маліцький.
Коли будувалася ГЕС і Дніпровський каскад, відповідно, гідротехніки відбудовувала захисні гідротехнічні споруди. З огляду на це, бачучи, що тут вона була присутня, за яких обставин вона або знищена, або ліквідована, це вже питання до правоохоронних органів.
Каже, підтоплені два десятки дач кооперативу. Власник однієї з них відмовляється називати своє ім'я та прізвище. Говорить, причина підтоплення – відсутність захисної споруди на березі.
Вивозилися самосвалами, вивозилися тижнями. Все знищено те, що 30 років. І в мене будинок. Тут все знищено.
По коліна води затопило.
Власник цієї ділянки, 77-річний Василь Ревенко, показує, у його будинку затопило гараж і підвал з продуктами.
Картошка вся там попливла. Відер 10 картошки. 3 дні назад. Приїхали, вже пізно було витягувати. У підвалі вже було вище, ну, сантиметрів 60 води було. А тут, звісно, мілкіший гараж, то тут менше.
Нагадаю, внаслідок весняного паводку на території Світловодської громади Олександрійського району затоплені пляжі, дороги й дачні будинки. В Онуфріївській понад 100 гектарів пасовищ. Цьогорічний паводок найбільший за останні 10 років. Найвищі рівні води у Кременчуцькому водосховищі фіксували у період з кінця березня по середину квітня, каже заступник голови Держагентства водних ресурсів Ігор Гопчак.
З 15 квітня розпочалось зниження рівнів води, коли в нас були обстріли і були прогалини в об'єднаній енергетичній системі, то український ГЕС покривали ці піки, зрізали. Для цього потрібно було мати запас води в водосховищах. І під час цього, коли в нас цей запас, ну, з зрозумілих причин був, при настанні весняної повені ще плюс додаткові великі об'єми води надходили, то Укргідроенерго змушене було відкривати щити, що призводило до деяких підтоплень чи затоплень нижніх територій.
До весняного паводку місцева влада має готуватись, пояснює директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Яцюк.
Забезпечити прибережні захисні смуги, щоб вони були відведені, щоб вони виконували свою роль непотрапляння забруднень. Тому що в нас дуже часто поля розорені до урізу річки чи озера, чи ставка. Це забруднює, це замулює. Повинні всі власники, балансоутримувачі дотримуватись цього. Тоді у нас не буде зовсім ніяких негараздів і ніяких збитків.
Дачні кооперативи, які нині у зоні підтоплень, облаштували у зонах заплав частин річок, які періодично затоплюються під час повені, каже начальник облуправління цивільного захисту населення.
Неможливо строїти там будинки, де затоплюються, які мешканці знають.
На даний час є чотири звернення, але документи на будівлі, яких звернулися, у них немає. Тобто будинки построєні без документів відповідні. Тому відшкодувати збитки, я думаю, міська рада не зможе.
Каже, рівень води у зонах підтоплень спадає.
Рівень води на верхньому б'єфі стабілізувався, зараз десь сантиметр плюс-мінус воно за добу. Значить, нижній б'єф на 37 сантиметрів вода упала. Тобто йде поступове зниження води.
За словами голови громади Андрія Маліцького, нині на територіях трьох дачних кооперативів залишається підтопленими сотня обійсть. Олександр Сметанко, Анна Добрань, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.